Антивандальна камера від Ajax. Я би її назвав антивандальною. Це є така Dome Mini з функцією L E D-підсвітки. Вона отут так гарно вбудована. Вона має інфрачервону і ледівську підсвітку. Дану камеру дуже важко розбити, якщо у вас є місця, де просто буде мега її важко розбити. Камеру, звісно, ми порівняємо з восьмимегапіксельною, але трошки в іншому виконанні, тому що м- може буде і недоцільне порівняння, але ми хочемо тут подивитися деталізацію. Тобто можна взяти і звичайний купол, він буде, <coughs> він буде, може, не настільки антивандальний, як оцей, але тим не менше він також буде антивандальний. Це така камера, яка буде дуже гарно може також в'єднатися в якомусь офісному центрі і так далі. Давайте ми подивимося на характеристики. Це є вісім мегапікселів, два і вісім фокусна відстань. Переходимо давайте до них на сайт і подивимося, що вони кажуть нам, що в нас буде на сайті. Поїхали. Це в нас камера восьмимегапіксельна Dome Mini. Так, е, миттєва верифікація тривог у високій роздільній здатності. Зрозуміло, що розпізнавання об'єкту за допомогою штучного інтелекту, де отакими ярличками можна буде розрізнити, де був, де була зафіксована людина, де була зафіксований е, звір, а де транспортний засіб. Так, дальність інфрачервоної підсвітки до п'ятнадцяти метрів, оскільки він маленький, бачите, він так збоку. Також швидка навігація архівом із технологією подвійного відеопотоку. Це є технологія їхній Jet Sparrow, що дозволяє реально дуже-дуже швидко переглядати всі архівні записи і дивитися за камерами. Також вбудований мікрофон, можна налаштувати зону, яку ми хочемо на камері. Коли буде вторгнення в зону, звісно, що буде відбуватися вам сповіщення. Синхронізація архіва за подіями. Також є присутній ONVIF і R T S P потік, що дозволяє під'єднуватись даної камери і працювати зі сторонніми відеореєстраторами. Також е, підтримка карти пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести, що, звісно, дозволяє, щоб камера не тільки була прив'язана до відеореєстратора, а також дана камера може бути повністю незалежною і працювати на карту пам'яті. Також вона є зовнішньою, два кольора, чорна, два кольори, чорна і біла. Так, е, має дана камера різні нагороди. Бездоганна інтеграція в будь-яке середовище, як ми бачимо тут приклади, як вони, як дана камера виглядає, коли її буде примонтовано залізо майбутнього. І далі пішла шаблонна історія. Ну, не зовсім. Давайте вісімдесят п'ять градусів дана камера має кут огляду, тільки тут як щось не то. Не може вона мати вісімдесят п'ять градусів. Зараз не може. Ми маємо вісім мегапікселів, два і вісім міліметра.
Та ні, тут якась їхня є помилка, або це якась шаблонна історія. Це от два і чотири міліметра погоджуюсь, но вісімдесят п'ять градусів ні. Тут щось вони дали штангу. Я ж, ви бачите, вибираю два і вісім, ну не може бути. Я вірно вибрав два і вісім. Блін. два і вісім. А, от, кут огляду сто десять градусів. Але шаблон вони дали вс-, на всіх одинаковий. Все-таки сто десять градусів дана камера має, а не вісімдесят п'ять. Е, також зручний пошук в архіві. Ну і далі вся шаблонна історія, штучний інтелект, вигляд, як вона показує. Камера має ледівську підсвітку, що дозволяє бачити кам-, е, в кольорі вночі і так далі. Ми переходимо на вулицю і дивимося і порівнюємо, як дана камера нам показує в порівнянні, наприклад, тої самої Dahua двадцять вісім сорок дев'ять. Модель по вісколору. Ми дивимося вдень і порівнюємо її чіткість. Так нас буде знімати восьмимегапіксельна камера з два і вісім фокусною відстанню. Подивимося, в такому антивандальному корпусі її майже неможливо пошкоджити. От я тільки не пам'ятаю, треба подивитися, чи є там ка десять, чи немає. Е, так, що ми маємо? десять метрів, порівнюємо знову ж з Dahua два і вісім. Е, десять метрів у нас отаке зображення. Непогане, класно, але ну, десять метрів для вісім мегапікселів, ну ні про що, як на мене. Йдемо далі, йдемо в п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів. К-, ще видно. А от вже двадцять, баста, нема. А от вже двадцять метрів немає. От давайте ми з цієї позначки порівняємо її з Dahua. Ну, щоб було об'єктивно. Камера налаштована у нас на чотири тисячі дев'яносто шість бітрейду, вісім мегапікселів, максимальні всі налаштування. І давайте ми тако, так ми показуємо, по, так показує Ajax, а так прикріпляємо зараз Dahua з два і вісім по вісколору. Бам! Так показує Dahua, а так показує Ajax. Я не бачу ще, я зараз буду це відео монтувати, а ви вже для себе зможете зробити висновки в кінці, як воно показує. Давайте станемо ми на двадцять п'ять метрів. Та сама історія, так показує Ajax, а так показує в нас Dahua. Бам! От така історія. Порівняння Ajax і Dahua по чіткості, по всьому. Вам ж важлива чіткість, правильно? Правильно. Підписуйся на канал. Якщо вам потрібно підібрати відеоспостереження будь-якої складності, звертайтесь, телефон в шапці профіля.